Доброго дня, мене звати Печериченко Ілля Віталійович, я студент групи B41 спеціальності 125 кібербезпека. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як випадкові числа у кібербезпеці. В першу чергу хочу пояснити, що таке випадкові числа. Випадкові числа – це числа, що мають непередбачений порядок та значення після першого числа наступне число вгадати практично неможливо. Можемо навести приклад з монеткою, але тут не все так просто, тому що ми повинні ще мати таке поняття, як псевдовипадкові числа. Що таке псевдовипадкові числа? Псевдовипадкові числа – це коли під час створення випадкових чисел ми використовуємо математичні формули, що можуть мати повторюваність після певної кількості циклів вирахувань. Це називається періодом. Наступний слайд. Де випадкові числа використовуються у сфері кібербезпеки? Для створення одноразових паролів, цифрових підписів, алгоритмів, шифрів і в криптографії. Генератори випадкових чисел. Генератори випадкових чисел бувають двох типів. Що таке генератори випадкових чисел? Генератори випадкових чисел – це генератори, що якраз і створюють ці самі випадкові числа. Але тут ми знову повинні згадати про псевдовипадковість і про істинно випадкові числа. Наступний слайд. Є два види, основних види генераторів випадкових чисел. Перший – це апаратні, вони базуються на використанні природних явищ, таких як світло, вода, вітер, будь-що. Програмні генератори використовують в свою чергу ті самі математичні формули, які мають псевдовипадковість. Наступний слайд. Типи програмних генераторів є такі, як лінійний конгруентний генератор, модифіковані конгруентні генератори, генератори зворотнього зсуву та криптографічно стійкі генератори. Так як на даний момент ми вчили лише дві мови програмування, я можу порівняти два генератори випадкових чисел. Перший – це у Python і другий – це у C++. В Python ми маємо генератор випадкових чисел. Приклад коду ми маємо на слайді. Побудований цей генератор на лінійній конгруентній схемі, швидкий, але не криптостійкий. Є різновиди, такі як random, randint, choice і shuffle. Генератор випадкових чисел у C++ ми маємо такий, як MT19937. Він швидкий псевдовипадковий генератор. Також у нас є random device, справжнє випадкове зерно. Маємо ще Uniform Real Distribution і Normal Distribution та інші. Якщо порівняти ці два генератори випадкових чисел, більш криптостійким у нас є генератор випадкових чисел у Python, але генератори на C++ ми маємо можливість працювати на більш низьких рівнях. Наступний слайд. Хочу розповісти про атаки на генератори випадкових чисел, так як вони використовуються в кібербезпеці, звісно, на них теж проводяться атаки.
Наступний слайд. У нас є такі типи атаки, як відновлення внутрішнього стану, атаки через стороннє програмне забезпечення та вгадування сидів, тобто початкового зерна. Як захиститись від таких атак? Використовувати криптографічні слабкі генератори, не використовувати слабкі генератори у безпечних додатках і використовувати перевірені бібліотеки та алгоритми. Реальні випадки атак на генератори випадкових чисел. Це у нас 1995 рік Netscape Navigation, 2008 рік Debian OpenSSL, 2010 рік Hot Lotto Fraud Scandal і 2013 рік Dole EC DRBG. У висновках ми маємо, що генератори випадкових чисел забезпечують нашу цифрову безпеку. Найкращі генератори випадкових чисел – це у нас апаратні генератори, що базуються на фізичних явищах. Зокрема, можу розповісти про Лаворант. І тепер ви знаєте, які бувають генератори випадкових чисел, які бувають атаки на генератори випадкових чисел і як від них захиститися. Наступний слайд. Дякую за увагу. Ось джерела, якими я користувався для створення цієї презентації. На цьому все.